Доброго дня усім небайдужим. Так, на жаль, небайдужих у нас залишається все менше і менше, але вони є. І я дякую всім небайдужим, які долучалися до збору на матеріали, на обігрів для хлопців, на дев'яносто другу бригаду, на мавіки, на п'ятдесят шосту бригаду, на автомобілі, які вони дуже потребують. Так, без донатів ми ніщо. Наші посилки зменшаться, але вони все одно будуть. Зараз є два великих ящика тепла, які ми можемо відправити. Хлопці, якщо комусь потрібно, напишіть, будь ласка, в особисті. Якщо ні, ми відправимо також, відкликнулися на запит Віталія Бома, відправимо, і наші хлопці будуть все одно обігріті. Але зараз не про це, я хочу вас благати тільки про одне. Будь ласка, не зупиняйте донати на дев'яносто другу бригаду на два мавіка, які хлопці дуже потребують, захищаючи нас, і на п'ятдесят шосту бригаду на автомобіль, тому що він їм дуже потрібен, він рятує їм життя. Тому, будь ласка, долучаємося до зборів.